Передивлялася ваше інтерв'ю річної давнини, ви його давали Deutsche Welle, і там ви сказали про те, що Росія закінчить тим, що воюватиме до останнього росіянина. І не в Україні, і що в Росії будуть інші вороги, і вони знищать цю державу. Ці процеси вже почалися, рухаючись за вашим пророцтвом річної давнини?
Це навіть не пророцтво. Дивіться, пророцтво – це те, коли інтуїтивно щось відчуваєш. А я оперую математикою і історичним процесом як таким. Тому що коли ти аналізуєш процеси, об'єктивні процеси, які відбуваються і в глобальному політичному простору, і в Україні, і в Росії, тоді ти розумієш, що це є невідворотним розвитком подій. От все, що сьогодні відбувається в Росії, так, мені б хотілося, щоб це було швидше. І я думаю, вам хотілося б, щоб все це було швидше. І, безумовно, наприклад, більш вдалий заколот Пригожина, він би суттєво пришвидшив трансформаційні процеси в Росії. Ну, тобто вони вже б сьогодні були сконцентровані на внутрішніх війнах і так далі, і тому подібне. Ми б з вами бачили вже транзит влади повноцінний і так далі. Але це все буде. Це все буде обов'язково. Чому? Тому що це, знову ж таки, Росія завжди живе по своїй спіралі. Яка це спіраль? Вони самі себе е, обманюють, вони створюють ілюзію великої потужної країни. Після цього вони так закохуються в свою пропаганду, що починають загрожувати іншим, погрожувати іншим країнам. Після цього на якомусь етапі вони ще більше закохуються в самі в себе і говорять, зараз підемо там когось будемо е, примушувати жити в русском мірі. Після цього йдуть з великою війною чи з маленькою війною. Обов'язково цю війну програють, обов'язково програють, а потім вони ж не можуть визнати, що ми такі нікчемні, маленькі і так далі. Вони починають війну за пошук винного в своєму суспільстві. Ну, тобто, хтось з еліти має бути покараний публічно, демонстративно на лобному місці на Червоній площі. Розумієте, це завжди в Росії. І тому сьогодні Росія вже переходить до етапу початку смути. Ну, також це історичний абсолютно період Російської Федерації. І ми сьогодні це бачимо з вами. Ми бачимо наступні процеси. Перше, Росія не контролює силову вертикалю е, внутрішню, тобто внутрішній простір абсолютно беззахисний. От дивіться, маленька кількість людей, озброєних, з великим досвідом участі війни, а там всього було від п'яти з половиною до восьми з половиною тисяч, не двадцять п'ять, не тридцять навіть, і так далі. Спокійно пройшли, захопили місто-мільйонник, спокійно пройшли навколо біля е, Ліпецька, Воронежа і практично зайшли у Москву, і ніякого спротиву. Більше того, ще раз підкреслюю, і силові еліти, і управлінські еліти просто втікали. Ну, тобто не приймали відповідних рішень. Друга складова. Ми з вами ж побачили, що суспільство російське абсолютно точно вітає спробу заколота, вітає Вагнер і абсолютно не готове захищати Путіна. І тут ми переходимо до третьої складової. Немає ніякого авторитету. І головне, авторитету не було, компетенції у Путіна не було, але що було в нього до моменту початку того ж Пригожинського путчу? В нього був, був страх, який він продавав на внутрішньому ринку. А тут люди побачили, що і страху вже нема. Ну, тобто людина абсолютно нікчемна і немає сенсу його боятись.
І це все, це все є свідченням того, що певні процеси вже почалися. Еліти. Тепер давайте про еліти. Ну, еліти ж теж побачили, що Путін мало того, що він неадекватний з точки зору оцінки війни як такої, мало того, що він е, людина з відкладеним рішенням постійним. Ну, тобто, в тебе був план А, ти зайшов в Україну, ти ж всім обіцяв за, там, за декілька днів все це захопити, змінити уряд, поставити якусь дивну істоту на прізвище, наприклад, Медведчук, ну, немає різниці, яку істоту треба було поставити, тому що це була б не Україна і так далі. Але ти цей план провалив. А інші плани, а кризові рішення, антикризові рішення, які в тебе, а в нього немає. І тому він виходить на зустрічі з тими чи іншими людьми, хіхікає і говорить маячню. І знову ж таки, еліти розуміють, що, по-перше, в нього немає функції президента, в нього немає функції переговорника, в нього немає функції гаранта. І що треба елітам? І еліти розуміють, чим довше все це тягнеться, тим менше шансів не те, що зберегти там юридичні статуси чи фінансові статуси, менше всього шансів зберегти фізичні свої статуси. І що вони мають, ці еліти, робити? Шукати транзитивних е, там президентів і так далі. Це все об'єктивна річ. І тому це в Росії буде поступово збільшуватись у обсягах. Єдине, що сьогодні потрібно, це суттєві тактичні поразки на полі бою російської армії. Після цього ці всі процеси будуть достатньо швидкими, масштабними і об'ємними, і ми вже будемо розуміти тоді, коли конкретно ця війна закінчиться в повному обсязі на території Російської Федерації. Тобто не Україна буде воювати на території Російської Федерації. Ми ж з вами свідомі того, що Україна не воює на території Російської Федерації, але Росія буде воювати проти Росії на території Росії.
Ну, але знову, дивіться, ми тут повертаємося до чого? Питання е, боєприпасів, питання еф шістнадцять, питання далекобійної артилерії. За шістнадцять місяців особисто вам зрозуміло те, що йде певне таке зволікання і ну, якось так не досить швидко вирішуються ці питання. Це політика? Хтось ще на Заході боїться Путіна? Чи в чому проблема?
Ви абсолютно правильно, якщо так достатньо просто говорити, ви абсолютно правильно ставите акценти. Тільки ми повертаємось не до об'єму постачання зброї, ми повертаємось до якості сучасного глобального політичного процесу, до якості політичних еліт, до їх розуміння того, що відбувається, до їх готовності брати на себе відповідальність і до їх, головне, готовності відмовитись від бюрократії. І взагалі логістично, ну чи там логічно мислити, як так. Дивіться, я ж постійно про це говорю. Скажіть, будь ласка, війна в Європі з ким можлива? От яка велика країна може напасти на когось в Європі, для чого було потрібно накопичувати величезні обсяги зброї? Російська Федерація. Сьогодні війна в Європі вже йде. Сьогодні Росія або виграє, або програє, ну, виходячи з там роздумів, наприклад, західних еліт. І тоді питання, є країна, на відміну від вас, яка готова воювати, тому що в мене величезні сумніви, що в такому обсязі, як сьогодні воює Україна, готовий хтось інший в Європі воювати з урахуванням того, в якому е, стилі життя вони знаходяться. Да?
Тому Україна, розуміючи свою історичну місію, розуміючи, що сьогодні йде формування на віки вперед української державності, тому що ми будемо зафіксовані в історії як величезна країна, перемігша неоімперію такого нацистського кшталту, якою є Російська Федерація, ми готові воювати. І в мене питання, а навіщо ви накопичуєте в себе зброю? Ну, тобто, ви ж її накопичуєте під щось. Наприклад, є тип війни спецназом, да? Ну, тобто мобільної війни, ви можете поїхати в експедицію, експедиційний корпус, десь якусь операцію провести, але це десять тисяч, п'ятнадцять, п'ять тисяч, це десять танків, двадцять танків і так далі. Навіщо ви накопичуєте сотні танків, літаків, артилерії, снарядів і так далі? Чому сьогодні не треба це все передати негайно Україні, навіть не роздумуючи про це, що там, як там і так далі, для того, щоб Україна повернула вас до розуміння такого, що таке стабільний світ. Тому що Росія програє, світ стабільний на певний час, на певний час. У в світі є правила, яких дотримуються всі країни. В світі є страх перед порушенням міжнародного права, те, що сьогодні Росія знищує. Ну, тобто ви живете прогнозовано, ваші діти живуть прогнозовано. Ви можете робити кар'єри, ви можете вирішувати інші питання, в тому числі екологічні, традиційні для сучасного політичного глобального процесу і так далі, і тому подібне. Можете вести різні дискурси, можете писати в моно, моно, монографію наступну «Кінець історії», знову ж таки, ну, запросити Фукуяму, щоб він ще раз це написав і так далі. Це ж зрозуміло. Росія виграє тоді, що світу правил не існує, міжнародного права не існує, конвенції не існує, тому що добровільно можна тільки їх виконувати, договору про нерозповсюдження ядерної зброї не існує, а головне, інвестиції суттєво збільшуються в тероризм, нестабільність, у війни в різних регіонах, включно Латинська Америка, Африка і так далі, глобальний південь в цілому. Це ж очевидні речі? Очевидні.